Ми всі нового часу діти, ми різні всі і всі рідня, та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля, єднає нас одна земля. О, а давайте, люди, о, природу не забудем, вдячна нам, за все буде наша земля. О, покоління наше, о, добре пам'ятайте, що ми майбутнє молоде життя.
Вас вітає команда
"Планета"
Мирненського ліцею Біляївської міської ради.
Низький уклін вам, друзі, до самої землі.
Мирне нас вітає в ці зимові дні.
Ми екологічна агітбригада
"Планета".
Наше гасло.
Ми не хочемо планету втрачати, ми намагаємось її врятувати.
Ми тільки починаємо в світі жити, а вже життя це маємо боронити.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може статися із нашою чудовою матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай!
Ліс рубають, захищай.
Думай, дій, допомагай!
Плаче річка, виручай.
Думай, дій, допомагай!
Смітить хтось, забороняй.
Думай, дій, допомагай!
Дим заводів не дрімай.
Думай, дій, допомагай!
Чистий подих вимагай.
Думай, дій, допомагай!
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай. Сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай!
Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би нам залишитись без землі.
Є з тобою у нас іще шанс це зупинити.
Тож давайте усі будем землю берегти.
Чуєш, кличем до нас, іди мерщій.
Разом з нами землі допоможи.
Є в нас віра і сила в майбуття. Разом з нами давай.
Той день, де розквітне планета, чистим буде все небо,
Наше синє
небо.
І
Побачай, ми в польоті, що в небі, не в болоті ми той день, наближаєм той день. Маємо ми ще шанс.
Екологічна агітбригада працює котрий рік і зараз про роботу представимо наш звіт.
Ми
Прибираємо територію нашого парку та ліцею.
Ми
Прибираємо своє подвір'я.
Ми
Прибираємо прилеглі ділянки нашого села.
Ми доглядаємо за клумбами.
Ми висаджуємо дерева, кущі і квіти.
Ми
Піклуємося про зимуючих птахів.
Ми
Є учасниками районного екологічного конкурсу.
Ми проводимо агітаційну роботу на захист екології.
Ми команда "Планета" завжди на посту.
Разом можемо все.
Всі ми однієї сміливості.
Кожен з нас частина України та обіцянка її майбутнього.
Саме наша єдність уже зробила все те, що інші вважали неможливим.
І цей рух не має згаснути.
Україна моя, у нас ти одна. Київ наш дорогий, Львів усім дорогий. Одеса, Карпати, Дніпро скажуть нам
Ми одно.
Батьківщина — це не тільки земля, на якій ми живемо, не тільки простори і багатство природи, це ще й люди, які її населяють, їхня натхненна праця.
Батьківщина — це пам'ять серця про все, що було з народом. Це пам'ять віковічної боротьби про історію України. А наша історія — це історія віковічної боротьби за своє місце під сонцем.
І молитва одна, ми українська сім'я, і не впадемо ми, рідні доньки і сини, бо молитва одна дасть нам силу йти.
Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля, дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, вродлива.
Ні, стогне планета Земля, нищать її тихо люди. Викиди, тонни сміття та хімікати повсюду. Плаче нещасна земля. Плаче.
Ні, гірко ридає, адже бездумне її людство давно убиває. Бореться наша земля.
Повені, бурі, вулкани, так очищає вона всі незагоєні рани.
Коли душа в печалі і отчаї, бувають нерозважливих людей, наше село обіймами зустрічає і ніжно пригортає до грудей. Ми відчуваємо впевненість і спокій, куди би нас життя не завело. Допоки у долині Барабойки лежить наше замріяне село. Ми відчуваємо щасливо нам за краю, міста і села, і хутори малі. Наша душа належить Фройденталю. Ми мирно вклоняємось до землі. Ми відчуваємо впевненість і спокій, куди би нас життя не завело. Допоки у долині Барабойки лежить наше замріяне село. Ми відчуваємо впевненість і спокій, куди би нас життя не завело. Допоки у долині Барабойки лежить наше замріяне село. Лежить наше замріяне село.
Наш світ живий і розмаїтий, довкілля рідне, чарівне. Он на луках буяють квіти, і це все радує мене.
Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі і малі. Ви Душу зігріти, і самі ви душа землі.
І як приємно подивитись на цей природній вибух барв. І як приємно закохатись у неповторність їхніх чар.
Увага, увага! Чудова новина!
7 листопада відбулося підсумкове засідання обласної конкурсної комісії з проведенням щорічного конкурсу «Найкращий населений пункт».
Найкраще село Одещини село Біляївської громади, яке посіло друге місце.
Мирне! Мирненці, учні, вчителі, батьки, підприємці, всі-всі-всі односельці є прикладом справжньої підтримки для воїнів ЗСУ.
Добрими справами працювали над озелененням, створювали порядок та комфорт і своєю працею довели, що наш рідний квітучий край отримав гідне звання.
Найкраще село!
В єдності наша сила.
Команда «ПЛАНЕТА» рекомендує
створювати лісосмуги та ландшафти,
відновлювати річки та озера,
висаджувати дерева та кущі,
захищати та відновлювати ліси,
збирати дощову воду.
Надзвичайно складна ситуація склалася сьогодні і в Україні.
Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюємо, не шкодуючи зусиль.
І побачимо, якою гарною стане наша земля.
Адже вона в наших руках! Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі лісові, мають золотаві щастя острови, хай майорить над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, білий п'ять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день світ зустрічає, молодь України майбуття.
Рідна земля, ми молодь України, за нами майбуття. Вітає небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, третій день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, кращої прадавня сторона. Хлібом і піснями весь світ зустрічає, молодь України майбуття.